Нова радість стала, яка не бувала. Звізда ясна над вертепом світлом засіяла. Звізда ясна над вертепом світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога вповився, як чоловік пеленами у Бога вповився, пастушки з ягнятка перед тим дитятком на коліна припадають, Бога вихваляють, на коліна припадають, Бога вихваляють. Боже, ти нас царю, небесний владарю, дару літа щасливі цьому господарю, цьому господарю та його газдині, щоби мої дочекали на рік цієї днини, щоби мої дочекали на рік цієї днини.